Щоб отримати ранній і хороший урожай моркви, буряка, редиски та інших коренеплодів, важливо правильно вибрати час для їх посіву. Ми отримали багато запитань про терміни посіву коренеплодів, а також про сорти, які варто вибрати. Сьогодні я розповім вам, коли найкраще сіяти коренеплоди. Моя бабуся завжди говорила про моркву: посієш в бруд – будеш князь. Тобто садити потрібно рано. Але коли саме? Земля повинна прогрітися. Які терміни посіву моркви вважаються правильними? І які ранні і середньоранні сорти можна вирощувати на дачі? Галина Вєдєнєєва, Московська обл. Морква – один з найкорисніших овочів. Вона містить майже всі відомі вітаміни, А, всю групу В, від В1 до В15, який називається пангамовою кислотою і важливий для роботи печінки і надниркових залоз, з, D, Е, до, РР. У моркві багато каротину, а також корисних мікроелементів – заліза, калію, натрію, магнію, фосфору, цинку, міді, хрому, фтору, селену та інших. У ній є амінокислоти, цукру, природні антибіотики, антиоксиданти і багато іншого. Про те, як правильно вирощувати моркву, ми вже писали в статті «Як виростити моркву». Сьогодні поговоримо про терміни посіву. Терміни залежать від погоди. Якщо весна рання, ранні сорти моркви можна сіяти після 20 квітня. Якщо очікуються заморозки, накрийте грядку покривним матеріалом. Це краще зробити відразу після посіву, тому що сходи з'являються тільки через 3 тижні. Морква проростає повільно. Слідкуйте за нічними температурами. Вони не повинні опускатися нижче 8 градусів, інакше насіння можуть загинути. Середньостиглі сорти зазвичай сіють на початку травня, 5-8 травня, а пізні – після 25 травня. Рання морква дозріває через 2 місяці після сходів, пізня – в кінці жовтня. Середньостигла готова до кінця липня, початку серпня. Вона солодка, хрустка і може зберігатися до нового року. Пізня морква долежить до наступного сезону. При посіві враховуйте, які культури росли на грядці в минулому році. Не садіть моркву після пастернаку, кореневої селери та кореневої петрушки. Насіння моркви дуже дрібні, тому городники придумали кілька способів полегшити посів. Змішують насіння з сухим піском в рівних пропорціях і сіють цю суміш в борозенки. Додають до насіння моркви швидко сходяться культури, наприклад, салат. Салат дозріває рано, і після його збирання моркву не потрібно проріджувати. За 2 тижні до посіву пророщують насіння у вологій марлі. Коли вони проклюнуться, акуратно розкладають їх в борозенки пінцетом.
Найпопулярніший спосіб – наклеюють насіння на стрічки з туалетного паперу за допомогою клейстеру і просто розкладають їх на грядці, присипаючи землею. Тепер про найсмачніших, солодких і стійких сортах моркви. Ранні та ультраранні. Лагуна F1, Нантік Резистафлай F1, Престо F1, Маестро F1. Ультраранні Ярославна F1, Курода Шантане. Ранні Мадонна F1, Принцеса F1, Purple Haze F1. Найсолодші Промінанс F1, Цукрова мрія F1, Рання солодка F1. Середньоранні. Болтекс, Болеро F1. Морелія F1, Маргарита F1, White Satin F1, Вероніка F1, Корона F1, Білочка F1. Найсолодший медовий спас F1, пізня солодка F1. Дякую за відмінні саджанці плодових культур і розсаду квітів. Насіння овочів у вас не брав, тому що вирощую огірки, помідори, цибулю і картоплю. В цьому році хочу посіяти побільше буряка, дочка її дуже любить. Підкажіть, коли краще сіяти буряк і які сорти вибрати для літнього споживання. Андрій Калінін, М. Єкатеринбург. Про вирощування буряка і її корисні властивості можна прочитати в статті «Як виростити буряк». Насіння буряка – це не просто насіння, а цілі коробочки, в кожній з яких від 2 до 4 насіння. Це важливо враховувати при посіві, залишаючи більше місця між рослинами. Терміни посіву залежать від сорту. Ранні сорти дозрівають через 80-90 днів, середньостиглі – через 100-125 днів, пізні – через 130-145 днів. Щоб буряк була на столі все літо, краще посадити сорти з різними термінами дозрівання. Пізні сорти відмінно зберігаються до весни. На півдні буряк сіють в кінці березня-початку квітня. У більш північних регіонах – на початку травня, коли ґрунт прогріється до 7-8 градусів. Щоб земля швидше прогрілася, грядки можна накрити чорною плівкою. Вона також допоможе позбутися від перших бур'янів. Сходи з'являються через 5-6 днів. Буряк витримує заморозки до мінус 2 градусів. Якщо весна холодна, терміни можна зрушити на тиждень, але тоді краще сіяти тільки ранні або середньостиглі сорти. Молоду буряк можна використовувати в борщах і салатах вже в липні. Спочатку проріджуйте найгустіші посадки.
Тепер про кращих сортах буряка. Ранні та середньостиглі. Єлизавета F1, Чудесниця F1, Посмішка Фортуни, Любушка F1, Дочка Циліндри F1, Детройт, Ізабелла F1, Голубка F1, Мона, Ксенія F1, Болдор, Ликера F1, Монті F1, Аваланч, Кардіал F1, Весела Смуглянка. Чудо овочі, найсмачніші та найстійкіші. Ларка, Болтарді, Ігл F1, Кестрел F1. Найсолодші. Беті F1, ультраранній, Каріллон, ранній. Не можу розібратися, коли сіяти редис. У минулому році посіяли в кінці червня, але весь пішов в стрілку, жодного коренеплоду. А 2 роки тому садили на початку травня, урожай був відмінний. У чому причина? Тетяна Шарова, М. Пенза. Про вирощування редису і його корисні властивості ми вже розповідали в статті «Як виростити редис на городі». Редис – невибаглива культура з найкоротшим терміном вегетації. Навесні можна отримати до 3 врожаїв з однієї грядки. Але редис має важливу особливість – це рослина короткого дня. Його можна сіяти під плівку з середини квітня до кінця травня. Через 18-20 днів урожай готовий. У червні день стає занадто довгим, і редис перестає формувати коренеплоди, йдучи в стрілку. Можна спробувати посіяти редис в серпні, але тільки в парнику. Однак смак вже не буде таким, як навесні. У вашому регіоні редис зазвичай сіють після 5 травня. Кращі сорти редису. Наша колекція. Золотник F1, Малиновий куля F1, Рампух, Ескала F1, Черріет F1, Стеллар F1, Віола, Каспар F1, Слава, Червоний парус F1, Багрець F1, Марс F1, Валерій F1, Глоріет F1, Донор F1, Альбена, Діана, Форум, Політес, Рондар F1, Біле ікло. Чудо овочі. Селеста F1, Меліто F1, Дієго F1, Чемпіон, Блискавка F1, Рондейл, Дуро Краснодарське. Найсолодший. Цукрова голівонька F1. Решта коренеплоди, ріпу, редьку, кореневу петрушку, зазвичай сіють з 5 по 10 травня, в залежності від погоди. Тепер ви знаєте, коли сіяти коренеплоди навесні. Якщо у вас є питання, задавайте, і ми обов'язково відповімо.